Як намалювати п'ятикутник без циркуля? Переді мною стало це питання. Дивився дуже багатько відео, але потім в один момент згадав, що, що пляшка має той самий п'ятикутник. Як нам вийти з цього? Малюємо точку на папірці, ставимо пляшку центром на ту точку і обмальовуємо те, що нам треба. Обмальовуємо всі краї цієї пляшечки. Видно, да? Як чудово все виходить. Да, тут не буде досконалої геометричної точності. Якщо вона вам не потрібна, то ось вам і п'ятикутник, який ми, ми можемо собі дозволити. Я ним користуюся при виготовленні металевих роз. Отако ми все зводимо до кубки і... Сьома, ти що там робиш? І ось нам наш, наш п'ятикутничок. Треба тримати рукою, мені не, незручно знімати однією рукою, другою малювати. Ну, я думаю, суть, суть зрозуміла. Ось у нас п'ятикутничок. Ми, ми намалювали п'ятикутник без, без циркуля. То, естественно, якщо буде лінійка, то буде значно рівніше. А так, головне суть. Потім малюємо собі коло, яке нам треба, або, дом, або домальовуємо, що кому треба, без питань. Але головне – це п'ятикутник.